Проявити згуртованість і солідарність закликала колег Національна спілка журналістів України. Спілчани засудили численні факти насилля та агресії проти працівників засобів масової інформації. На знак солідарності з ними біля приміщення управління М В С України в Черкаській області зібралось більше чотирьох десятків представників мас-медіа. Подробиці акції протесту у матеріалі наших кореспондентів.
Із такими закликами черкаські журналісти прийшли до обласного управління М В С, щоб висловити своє невдоволення діями правоохоронців під час акцій протестів в Україні.
Обласного районів об'єктивної інформації про події в столиці. Зокрема, ми забезпечують повне та об'єктивне висвітлення подій в країні.
За останні дні від рук беркутівців постраждало близько п'ятдесяти журналістів, у тому числі іноземних.
П'ятого каналу розуміємо, що сучасних українців,
Українські та міжнародні громадські організації не залишились осторонь.
що рішуче засудили насилля, здійснене українською владою проти мирних громадян України, інших країн у Києві та інших містах України.
За словами організатора акції журналіста Володимира Лимаренка, у тому, що відбувається, великою мірою винні й тітушки.
Не тільки працівники правоохоронних органів, але й ті невідомі молодики, які кидали шашками і кидали е, шумові гранати. Це теж, і теж наші журналісти від цього постраждали. Тому я закликаю вас е, боротись проти будь-яких проявів, будь-якого цькування.
Представники черкаських ЗМІ принесли міліції пляшки з фарбованою водою як символ пролитої крові журналістів на Майдані Незалежності. Правоохоронці подарунок прийняли і запевнили, що захищатимуть громадян.
Міліція буде захищати, виконувати свої основні завдання: захищати громадян від протиправних дій, забезпечити охорону громадського порядку, забезпечити безпеку громадян.
Також правоохоронці запевнили, що черкаський «Беркут» не брав участь у побитті демонстрантів у столиці.
Пропагандистські матеріали, не подавати викривлену інформацію.
Спецпідрозділ міліції Черкаський дійсно знаходився в Києві, але він знаходився в Маріїнському парку в резерві. Тому підтверджень того, що безпосередньо черкаський «Беркут» приймав участь в розгоні демонстрантів з двадцять дев'ятого на тридцяте, на сьогоднішній день в нас особисто немає.
Сьогодні
Потому журналісти поставили свої підписи під вимогою дати правову оцінку діям правоохоронців на Євромайданах і відкрити кримінальні справи проти порушників закону.
про обурення від президента, від
Мирослава Станкевич, Валентин Чернявський, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.